Привіт, друзі! Бачили остання новина, як представник Т Ц К, вже сказали, наче офіційно, що представник Т Ц К Міноборони стріляв в цивільну особу, яка тікала. Е, Що я думаю про це все от випадок? Тобто прийшли якісь, ну, судячи з відео, що ми бачимо? Прийшли якісь Т Ц К е, на якусь базу, е, там, продуктову чи не продуктову, там не сильно понятно. І пара людей стоїть на вході, а один від них тікає, один за ним біжить і стріляє йому в спину із пістолета. Після цього е- сказали, що то було не Т Ц К, а добробіль... добро... добробати, а, але вони ж всі на фронті. І, мабуть, позвонили там і сказали: не несіть пурги, які добробати. І після цього сказали, що це Д Ф Т Г. Але Д Ф Т Г не має вогнепальної короткоствольної зброї. І їм максимум видавали це автомати. І плюс Д Ф Т Г в минулому році наче всі розпустили, особливо по Київській області. І зброю всю забрали, ну, понятно, тому що розпустили. І що ми маємо? Представник Т Ц К бігає по частній території, це ж приватна власність, да, якийсь склад. Тобто бігає по приватній власності і стріляє людям в спину. Е, Це або якась дискредитація повна Т Ц К, тому що ми ж з вами чули, що минулого тижня представники зеленої влади намагалися сказати, що із ТЦКшників можна зробити чудово десять бригад чи батальйонів е- і послати їх на фронт. Але потім сказали, що там всі цивільні. Якщо там всі цивільні, то звідки у них короткоствольна вогнепальна зброя, яка у цивільних може бути як нагородна тільки, тому що у нас поки нема дозволів на придбання короткоствольної вогнепальної зброї, або це може бути тільки військовий, у якого це зброя буде не його, а йому видана. Тобто одне із двох. Яке пояснення від влади, що вони проводять дії по правомірності застосування зброї? А там на відео не, не видно, да, чому чувак застосовував зброю. Він просто біжав і стріляв в спину другому, який тікав від нього чоловіку, мабуть, для самооборони. Ну, так от, мабуть, будуть трактувати, що це, мабуть, для самооборони. Коротше, до чого я це веду? Е, якщо Дивіться, є люди, які хочуть стріляти в вас із зброї, яка у них є, то запобігти цим людям, як ми бачимо зараз, може не поліція, а може наявність зброї, яка є у вас. Тобто поліція зараз сильно нічого не запобігає, як ми бачимо, взагалі. Тому що оці от ТЦКшники, які прийшли на склад, вони ж прийшли не самі. Вони прийшли, вони ходять обов'язково з поліцією, з представниками поліції, яка е, допомагає їм в процесуальних якихось діях. І, як ми бачимо, ніхто там щось не сильно не чухався. Тому, е, дивіться, якщо у одної людини є зброя і у іншої людини зброї нема, то може бути от такий от сценарій, коли одна убігає, друга стріляє їй в спину. А тепер подумайте, якщо у одної людини є зброя, і у іншої людини теж є зброя. Чи буде інша людина тікати? Не буде. Чи буде перша людина стріляти в іншу людину, у якій є зброя? То теж не буде. Ну, навіть виймати не буде свою зброю, тому що, ну, воно їй треба. Е, у тої людини теж є зброя, вона теж може стрельнути у відповідь. От. Тому між цими двома людьми, якщо у них у обох є зброя, навіть якщо от перший дебіл, от повний, виникає самоповага, взаємна повага друг один одного. Тому що вони поважають, може, навіть не друг друга, а наявність зброї один у одного. І все. І на цьому весь розговор закінчується у них. Якщо у них є якісь претензії, то наявність поліції може ці претензії між ними вирішити согласно закону. Якщо нема, то наявність зброї одного, у одної людини, бачите, як вирішує питання з іншою людиною. А якщо було б у двох зброя, не було б такої ситуації. Тому купляємо зброю, вона дозволена, крім от пістолетиків, які були у першій особи. А мисливські рушниці дозволені для, для купівлі, свободно в продажу, коштують від дев'яти тисяч гривень. Купляємо, возимо їх згідно з закону, розрядженими і в чехлі з собою. І не допускаємо такі неправомірні ситуації. Підписуємось на канал, ставимо лайки і до зустрічі!